Міжконфесійний молебень біля пам'ятного хреста вже давно став знаковим символом прагнення до єдності українського народу. Саме там кременчужани щонеділі об'єднують свої сили у спільній молитві, аби якнайшвидше Отець Небесний встановив справедливий мир в Україні та зберіг життя тих, хто боронить країну у війні. І навіть у День міста віряни та священнослужителі не забувають про свою важливу місію – молитву за батьківщину.
Саме цей день ми святкували перемогу над фашизмом. І я маю надію, що неодмінно і віру, неодмінно прийде час, коли ми будемо святкувати перемогу над фашизмом, який прийшов із-за поребрика.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Щира молитва лунає за кожного воїна, який боронить країну, за мирних жителів, що потерпають від наслідків війни, та за те, щоб Україна якнайшвидше здобула перемогу та справедливий мир.
Я прошу Тебе, щоби Ти захистив своїм щитом наших воїнів української армії і дав їм перемогу над загарбником. Наділи їх силою та мужністю безстрашно наступати на сили ворога та відбивати усі його атаки. Підкріпи бойовий дух наших воїнів і посли страх у серця наших ворогів.
Незважаючи на випробування, кременчужани вірять, що завдяки спільним зусиллям, молитвам та непохитній вірі перемога обов'язково настане і довгоочікуваний мир запанує на українській землі. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.